Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні про» і з вами я, Марина Ступак. Із провідними аналітиками і гостями говоримо про найактуальніші для України теми. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру щодо кризи в Україні. Таку заяву щодо миру в Україні зробив Китай після останньої телефонної розмови між президентом США Дональдом Трампом і російським лідером Путіним. Китай виступив за прямий діалог і переговори між Росією та Україною і за політичне вирішення кризи. Раніше Китай неодноразово заперечував постачання зброї будь-якій зі сторін і запевняв, що не бере участі у військових діях Росії проти України. Водночас українська влада заявляє про низку доказів того, що Пекін допомагає Москві, підтримуючи військову кампанію Кремля.
Була у мене розмова з китайським лідером під час цієї війни, і я ставив пряме запитання щодо зброї. Він мені дав слово, що зброю продавати і відправляти в Росію не буде. Але, на жаль, ми бачимо зараз іншу інформацію. В будь-якому випадку у нас вже є факти про цю роботу Китаю і Росії на посилення їх обороноздатності.
Отже, про геополітичні взаємодії між Україною, Росією та Китаєм говоримо сьогодні із доцентом кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, а також експертом Української асоціації китаєзнавців Дмитром Єфремовим. Пане Дмитре, вітаємо вас у нас в етері.
Вітаю.
Почнімо з того, що знаємо, що офіційно Китай е, каже, що притримується нейтралітету, але водночас бачимо, що е, двоє з громадян Китаю потрапили у полон до Зе Ес У, і тоді ж президент Зеленський озвучив інформацію про участь у війні проти України на боці Росії нібито більше ста п'ятдесяти китайців, і додав, що їх може бути більше. Власне, як варто оцінювати реакцію на е, той випадок партнерів, українських союзників, бо вона публічно була така доволі стримана?
Вона була цілком твереза, і ці е, партнери України, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, розглядають цей кейс як радше виключення, яке пов'язано із тим, що ці громадяни Китаю потрапили до російської армії, як і інші громадяни інших країн в вигляді найманців. Тобто в Європі і в Сполучених Штатах не розцінюють цей випадок як доказ прямої співпраці військових Р Ф та військових К Н Р щодо того, щоб спільно продовжувати війну проти України.
Угу. І, власне, попри заяви про нібито нейтралітет, як каже Пекін, та в Москву був візит лідера Китаю Цзіньпіна у травні. Власне, про що це свідчить?
Це свідчить про багато що і ні про що одночасно. Справа в тому, що візити і взаємні зустрічі між керівництвом Китаю та Російської Федерації відбуваються доволі часто, вони трапляються кілька разів на рік, і вони носять радше певний символічний характер, надаючи певні сигнали назовні з приводу того, що у Росії та Китаї існують специфічні, дружні, близькі один до одного відносини. Під час цих зустрічей формально виголошується певна, скажімо, така ритуальна близькість однієї країни до іншої країни, але ми не спостерігаємо одночасно поглиблення співпраці між Китаєм та Російською Федерацією. Відносини обертаються здебільшого довкола торгівлі. Я маю на увазі економічні відносини. Ми не можемо казати про інвестиції, які слідують із Китаю до Російської Федерації, підтримуючи її. Є деякі струмочки, але вони не суттєві на фоні того обсягу відносин, які спостерігаються в торгівлі. Якщо Китай та Росія торгують щорічно на двісті-двісті сорок мільярдів доларів, то за останні роки обсяг китайських інвестицій до російської економіки вимірюється сотнями мільйонів, що буквально ніщо в порівнянні з цими обсягами торгівлі. Інші форми співпраці між Китаєм та Росією носять також доволі обмежений характер. Наприклад, трансфер технологій практично не відбувається. Наприклад, Китай нав'язує Російській Федерації продаж кінцевих товарів і не хоче включати Росію, не поспішає принаймні включати її в свої проміжні ланцюги створення вартості якоїсь продукції. Все це свідчить, що їхні відносини носять, скажімо, радше не союзницький характер, не такий глибокий характер стосунків, які ми, наприклад, бачимо в Європейському Союзі, а це просто тимчасова коаліція двох великих держав, направлена об'єднаних спільним інтересом, направлених проти третьої країни, проти Сполучених Штатів, щоб потіснити її з міжнародної арени та знизити ступінь її впливовості. Якщо інші дії могли б зблизити ці країни і інтегрувати їхні економіки, поширити взаємне проникнення суспільства, то ми цього не спостерігаємо. Отже, і Росія, і Китай тримають певну дистанцію у своїх двосторонніх відносинах, і їхні ось ці спільні дії, вони частіше детерміновані, скажімо, збігом інтересів, а не е, певними цінностями, які ці дві країни гіпотетично могли б поділяти між собою.
Угу. Пане Дмитре, тут тоді таке питання.
З огляду на те, що Китай офіційно нібито дотримується нейтралітету і зберігає дипломатичні відносини з Україною, але водночас не засуджує агресію Росії проти України, то, власне, він переслідує, ймовірно, да, якісь свої цілі, використовуючи українські питання. Тож які ці можуть бути глобальні цілі для Китаю?
Найважливіша ціль для Китаю – посунути незручного конкурента на міжнародній арені, а саме Сполучені Штати, зруйнувати ту конструкцію міжнародних відносин, яка була сформована Сполученими Штатами під час холодної війни та після її завершення, і переформатувати цю систему на китаєцентричну. Це не означає, що Китай матиме авіаносці по всьому світу, військові бази по всьому світу, просуватиме свою політику по всьому світу так, як це роблять зараз Сполучені Штати, тому що у Китаю інші підходи до конструювання е, міжнародної політики. Але все ж таки, принаймні в своєму регіоні, який для Китаю є найбільш важливим, це регіон Східної, Південно-Східної та, можливо, також Центральної Азії. Китай точно не хотів би бачити Сполучених Штатів як навіть невпливового гравця. І Китай послуговується ось цією метою, а також метою захисту національних інтересів, пов'язаних із забезпеченням стабільності довгострокового економічного зростання Китаю. Для цього Китаю потрібні ресурси, стабільна логістика і ринки збуту. І от цими параметрами Китай керується, вибудовуючи свої відносини із Африкою, із Латинською Америкою, і також із Східною, Центральною та Західною Європою. Це те, що становить китайський інтерес, довкола чого будується китайська співпраця і з чим працює китайська дипломатія.
Ну, знаємо, да, що Китай – це основний стратегічний конкурент США вже багато років, то, власне, чому ж тоді Китай не відкрито не заявляє про те, що є союзником з Росією?
Тому що союз, будь-який союз несе зобов'язання, накладає зобов'язання на кожну із сторін, що приймають участь в такому союзі. Політика Китаю, причому довгострокова, полягає в тому, щоб не вплутувати себе в будь-які альянси. Тобто та модель, яку використовують Сполучені Штати, для Китаю вважається непривабливою. І це на велику частку детерміновано саме ось певними цивілізаційними візіями Китаю, а також пов'язано з тим, що Китай розглядає себе як наймогутнішу або потенційно наймогутнішу і найвпливовішу е, країну в світі. І якщо така країна вступає в союзницькі відносини із будь-якою іншою країною, яка менша за впливом, потенціалом, потужністю, розміром економіки, чисельністю населення меншою, ніж Китай, це означає фактично, що вона частину свого суверенітету, свого впливу, свого іміджу обмінює з цієї країни на ці союзницькі відносини і таким чином потрапляє в певну залежність від цієї країни. Це для китайців неприйнятно, це те, чого вони хочуть уникнути, і тому вони не будують класичні для західного світу альянси.
Якщо ми говоримо про відносини Китаю із Є С, то якою тут є стратегія Китаю в контексті української ситуації?
Відносини Китаю та Є С в першу чергу обертаються довкола економіки. Європейський Союз для Китаю виступає цікавим платоспроможним ринком для продажу кінцевих товарів. Продаж кінцевих товарів є елементом стратегії економічного зростання Китаю, направленої на те, щоб, перше, забезпечувати приріст В В П швидкими темпами, по-друге, забезпечувати домінування компаній Китаю в найважливіших секторах, можна казати, навіть не найважливіших, а на усіх секторах, куди вони можуть дотягнутися, прийти і почати ділити на свою користь частку певного сектору або певного ринку. І тому Китай хотів би більш тісних економічних стосунків з Європою. Для Європи це означає ослаблення її промисловості, втрату робочих місць і потрапляння в торговельну залежність від Китаю. Це становить загрозу як економічного характеру для Європейського Союзу, так і в певній, в певному вимірі безпекову загрозу. Цієї загрози європейці хочуть уникнути, відтак вони не поспішають допускати китайців на свої ринки. Діалог між ними триває, але зрозуміло, що інтереси у обох сторін полярні, і тому навряд чи в цій площині між Китаєм та Європейським Союзом відбудуться якісь радикальні зміни. Вони будуть говорити про одне й те саме, про зацікавленість зближенні, про необхідність діалогу і так далі. Але Європейський Союз буде швидше за все блокувати це зближення з Китаєм, тому що воно несе для нього ось ці ризики.
А якщо говорити про ймовірні глобальні зміни у відносинах із С Ш А, то які, наскільки ефективною є ось ці глобальні амбіції Китаю?
З точки зору Китаю, їхня стратегія є ефективною. Давайте навіть подивимось на це таким чином. От уявіть цей нейтральний статус і невизначеність, яка існує довкола російсько-української війни.
Угу.
Вона полягає в тому, що однозначно результат війни спрогнозувати неможливо. Навіть росіяни не до кінця собі уявляють, що може бути фінальною точкою війни. Тим важче це навіть спрогнозувати китайцям, які віддалені від цього конфлікту і мають незбалансоване уявлення про те, як він перебігає.
Угу.
Відтак, позиція нейтралітету зручна з тієї точки зору, що за будь-якого результату, за будь-якого підсумку війни Китай зможе позиціонувати себе як ту силу, ту країну, яка завжди займала конструктивну позицію щодо цього конфлікту, пропонувала його врегулювання, пропонувала діалог, була за все хороше проти всього поганого. І таким чином вона, а не Сполучені Штати, заслуговують на міжнародне визнання. Вони, тобто Китай має бути ось цим орієнтиром в міжнародних відносинах, а це також є сигналом до інших країн, країн глобального півдня, переходити в табір Китаю і слідувати ось цій китайській зовнішньополітичній лінії. Тобто навіть на цьому прикладі ми бачимо, що така двоїста стратегія, скажімо, амбівалентна, яка в своєму підсумку може змінити інтерпретацію в залежності від кінцевого результату, вона типова для Китаю.
Угу.
Китай таке саме практикує і в інших кейсах. І е, от в подібному ключі виглядатимуть міжнародні відносини в цьому регіоні, де пануватиме Китай. І ті країни, які його оточують, вони приблизно розуміють цю філософію і вчаться грати за цими правилами.
Пане Дмитре, таку новину побачили Нью-Йорк Таймс. Видання написало, що Трамп, ймовірно, розглядає можливість укладення великої угоди з Росією та Китаєм щодо розподілу сфер впливу. Про що йдеться? Давайте детальніше розберемо, про що, що може це означати.
Не знаю, не готовий коментувати. Якщо е, така угода гіпотетично можлива, то вона сконструйована в голові американців. І це той світ, як його уявляють собі американці. Можливо, він певним чином перетинається із тим, як е, уявляють собі світ росіяни, що ось це, ось цей спадок Ялти, коли після Другої світової війни або на її е, прикінці вони, росіяни, зустрілись з американцями і домовились про розподіл сфер впливу, і воно більш-менш працювало кілька десятиліть. Якщо для європейців це такий, такий сценарій прийнятний і цілком логічний, то для китайців в їхній картину світу аж ніяк. Згадайте про те, що ми говорили на початку. Будь-які ось ці альянси, які несуть із собою зобов'язання, незручні, некомфортні для Китаю, Китай їх намагатиметься уникати. А якщо так, то і будь-який міжнародний договір про розподіл сфер впливу – це також певні зобов'язання, які кожна із сторін бере на себе.
Угу.
Якщо ми залишаємося в рамках цієї логіки, яку ми окреслили щодо Китаю, то для Китаю ніякий такий договір про розподіл сфер впливу є незручним і неприйнятним. Тому я не думаю, що це реалістичний сценарій. Я думаю, це те, що сконструйовано в свідомості західних аналітиків і журналістів.
Тобто далеко не факт, що цю угоду, якщо вона дійсно буде створена з боку Вашингтону, підтримає Росія та Китай. А, власне, пане Дмитре, знаємо, що Китай є головним економічним партнером Росії після двадцять другого року. І днями ем зе ес Німеччини, посилаючись на внутрішній звіт, опублікувало, власне, звіт цей, і де було вказано, що Китай забезпечує нібито вісімдесят відсотків обходу санкцій для Росії, тобто відповідає за вісімдесят відсотків обхідних шляхів. І тут таке питання. Китай заперечує, звісно, цю інформацію. Чи варто очікувати санкцій проти китайських компаній таких?
Санкції проти китайських компаній уже вводяться, і якщо рік раніше це були радше виключення, то зараз уже мова йде про десятки компаній з Китаю, проти яких введені санкції. Звісно, Китай це заперечує. Звісно, Китай наполягає на тому, що жодна із країн не має права застосовувати такий санкційний механізм, і тому що це, скажімо, певним чином є порушення прав інших учасників міжнародних відносин. І Китай закликає ні в якому разі не використовувати їх проти будь-кого. В той же час Китай сам має подібну практику. Неодноразово він обмежував, скорочував або ускладнював двосторонню торгівлю з тими країнами, які з точки зору Китаю займали антагоністичну по відношенню до Китаю позицію. Тому в Китаї, я думаю, розуміють, що в світі наростають ось ці відцентрові тенденції, що цей механізм санкцій, він послаблюватиме торговельні, ліберальні зв'язки між економіками світу. Для Китаю це не дуже комфортний і класний сценарій, тому що Китай тривалий час був бенефіціаром існуючої системи міжнародних економічних відносин. Вона грала в першу чергу в його інтересах, і він міг просувати свої вигоди, користуючись цією системою. Але якщо вона руйнується, то Китай, звичайно, втрачає ці можливості. І на загал ми бачимо, що Китай намагається захистити цю систему, яку зараз, по суті, руйнують американці і до певної міри росіяни також. Китай намагається її захистити і закликати інші країни все ж таки не відмовлятись від цієї конструкції, яка існує в системі міжнародної торгівлі, що спирається на свободу, на певні ліберальні правила, на процедури арбітражу, і, і тому подібне. І намагаючись її зберегти, Китай позиціонує себе як певну конструктивну силу знов-таки. Але, на відміну від Сполучених Штатів і інших гравців, коли, які колись конструювали цю систему, зараз Китай не докладає належних зусиль для того, щоб зберегти подібну конструкцію.
Угу. Пане Дмитре, певно, останнє питання, воно стосується а, того, наскільки Китай, от про його прагнення Пекіну бути переговорником можливим, та чи от Пекін закликає постійно до миру, до негайного припинення бойових дій. І, власне, днями е, речник українського Ем Зе Ес Георгій Тихий озвучив заяву про те, що Україна прагне, щоб Китай та Бразилія допомогли переконати Путіна піти на припинення вогню. Наскільки Китай здатен впливати на Кремль і е, який сценарій для Китаю, для Китаю вигідніший сценарій завершення війни, завершення бойових дій?
Давайте кілька моментів спробуємо проговорити. Перше, ви почали своє питання з приводу того, чи міг би Китай взагалі виступити медіатором, посередником в переговорах між Російською Федерацією і, і Україною.
Угу.
Я думаю, не дуже Китай схильний до цього, хоча є прецеденти, коли Китай приймав таку на себе місію, все ж вона надзвичайно ризикована. Чому? Тому що обидві сторони мають, конфліктуючі сторони мають погодитись на взаємодію з цим медіатором, його рішення і його авторитет, який буде поставлений також під сумнів під час цієї медіації. Тобто, якщо Китай як посередник не досягне успіху, це буде означати його невміння досягати якихось дипломатичних результатів і завдасть шкоди його як міжнародній репутації, так і підкреслить обмеженість впливу Китаю на міжнародній арені. Це те, що Китай не хоче мати, це те, проти чого спрямовані зусилля китайської дипломатії, а націлені вони на те, щоб сконструювати імідж успішної і позитивної країни. І от якщо такі переговори, навіть ми бачимо з прикладу Дональда Трампа, є дуже близькими до їх ймовірність успіху є дуже низькою, і вони швидше за все будуть провальними, то Китай, вочевидь, відмовиться від того, щоб встрявати в таку безперспективну справу і жертвувати своїм міжнародним авторитетом.
Угу.
Тому Китай не поспішає пропонувати себе, а натомість маскує свою позицію через різні міжнародні формати, платформи і так далі. Ось ці друзі миру, які започаткував Китай разом з Бразилією.
Угу.
Це виглядає на загал не як персонально китайська позиція, а як позиція країн глобального півдня, серед яких найпотужніший голос мають Китай та Бразилія, а тому вони на загал її і презентують. Відтак, Цей механізм дозволяє Китаю зняти з себе відповідальність, уникнути зобов'язань і, з іншого боку, продемонструвати конструктив, підштовхуючи немовби сторони до діалогу. І тут ми переходимо до другого питання, яке ви озвучили, наскільки у Китаю є міць впливати на Російську Федерацію.
Угу.
Певні засоби в арсеналі Китаю точно присутні. Якщо Китай не задоволений позицією Росії, її поведінкою, він міг би обмежити торговельну співпрацю з Російською Федерацією, що завдало б їй дуже багато дискомфорту. Але в той же час Китай розцінює Російську Федерацію як значно ближчого до Китаю партнера, ніж будь-яку іншу впливову країну, в тому числі ту ж, в тому числі ту ж саму Бразилію.
Тобто Китай не хоче цього робити?
Да? Росія для Китаю дуже цінне надбання, пов'язане із тим, що вони можуть створити цю антиамериканську коаліцію і спільно підточувати вплив Сполучених Штатів на міжнародній арені. Більше того, у них є близькість територіальна, близькість інтересів в регіонах, і хоча теорія міжнародних відносин передбачає, що якраз ця близькість є джерелом конфліктів, тим не менше, будучи авторитарними країнами, і Росія, і Китай знаходять можливості для того, щоб тимчасово стримати свої двосторонні протиріччя на користь того, щоб повалити вплив ось цього третього незручного для них гравця, яким є Сполучені Штати. Тому зараз вони жертвують цими своїми стосунками на догоду тому, щоб забезпечити цю, як вони її фреймують, стратегічну координацію.
Угу.
І тому це, скажімо, більш таке персоналістське, суб'єктивне рішення лідерів обох країн посилювати співпрацю і уникати цих гострих кутів у двосторонніх відносинах. Але вони є, вони присутні, вони відкладені, і, можливо, навіть в певний момент вони можуть спрацювати проти цієї співпраці.
Угу.
Так от, саме через взаємну зацікавленість взаємній співпраці на даному короткому проміжку історичного часу Китай і Росія демонструють цю близькість, і Китай не використовує свій вплив на Російську Федерацію для того, щоб змінити її позицію, в тому числі по війні щодо проти України.
Дякую вам, пане Дмитре, за розгорнуті відповіді сьогодні про те, що ви пояснили, для чого Китай та Росія посилюють свою співпрацю, зокрема. Отже, про зовнішню політику Китаю щодо війни в Україні, про те, в яких відносинах Пекін перебуває із Москвою та як використовує ситуацію в Україні для своїх втілення своїх глобальних амбіцій. Про це ми сьогодні говорили із доцентом кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експертом Української асоціації китаєзнавців Дмитром Єфремовим. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Не забудьте підписатись на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб знати більше. Для цього перейдіть за ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.